Вінниця стала прихистком для понад сорока п'яти тисяч переселенців, з них дванадцять тисяч – діти. Для їхньої підтримки створено Вінницький міський центр надання благодійної допомоги переміщеним особам. До нього вже звернулось понад двадцять тисяч родин. За цей час сформовано та передано двадцять п'ять тисяч продуктових наборів. Створено гуманітарний центр речей для внутрішньо переміщених осіб. Тут люди можуть отримати одяг для дорослих та дітей, взуття та іграшки. Центр відвідало понад п'ятдесят п'ять тисяч вимушених переселенців. Важливим є питання житла для проживання переселенців. З початку повномасштабної війни було організовано кілька тисяч місць для тимчасового перебування. Їхній перелік щодня оновлювався на сайті міської ради. Товариство джі ай зет виділило сто двадцять тисяч євро на ремонт гуртожитку по вулиці Стрілецькій, де розмістили людей, які втекли від рашистських обстрілів. За ці кошти відновили дах, а ще замінили вікна та інженерні комунікації і виконали внутрішні роботи на одному з поверхів. Також кімнати дообладнали необхідною побутовою технікою. Вінниця налагодила співпрацю із низкою міжнародних фондів, які опікуються допомогою переселенцям. В результаті від Всесвітньої продовольчої програми ООН понад сімнадцять тисяч сімей отримали допомогу на загальну суму два і сім мільйони доларів. Максимальний обсяг допомоги на одну сім'ю склав шість тисяч шістсот гривень. У місті створено та функціонує інформаційно-гуманітарний хаб «Я Маріуполь» та координаційний центр «Херсон – це Україна». Тому що українці своїх не залишають та підтримують, наскільки це можливо.